Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. У нас останні дні грудня, 25 рік. З чим я вас, друзі, і вітаю. Мені здається, я жодного разу не був на ринку на Троєщині під Новий рік, друзі. Ну, а якщо не був, то не бачу причини сюди не вірватися, подивитися, бо мені сорока на хвості принесла, що тут таке відбувається. Тут майже вже різдвяно-новорічний настрій. По-іншому ніяк не може бути. Без зайвих слів, не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні. Друзі, вломили вподобайку, перевірили підписочку, не забули прокоментувати на протязі або наприкінці цього відео. Пристібнули ремні, погнали! Друзі, ринок на Троєщині, або по-іншому він називається, я відкрив для себе це <laughs> теж, фермер. Ринок фермер. Знаходиться он приблизно ось тут, якщо дивитися на мапі. І, в принципі, мені здається, він може позмагатися з ринком Дніпро та ринком Лісова по ціноутворенню. І я, можливо, вас дивую, але багато тих магазинів, крамниць або інших людей, котрі продають все, що ви бачите біля метро, біля якихось лоточків, вони якраз приїжджають саме на ринок на Троєщині, щоб все це придбати. Так, давайте глянемо, що у нас по помідоркам. 55 коктейльні. Ну, де ви ще таке побачите, друзі? Коктейльні зараз по Києву 100 і ще більше. 15 гривень цибуля. Так, спеції, гвоздики. Ось якраз те, що бачите, те, що я і казав. Вже новорічний настрій, вже різдвяний настрій. Не просто поліетиленом все це обтягли, а ще, бачите, закутали, щоб було тепленько. Огурці 140 гривень. І навіть є, бачите, 75, звичайні. Гранат 120 гривень, друзі, 120 гривень. В цьому році, друзі, підсіл на мандаринки. Мандаринки, дивіться, на Троєщині 60 гривень, зазвичай вони 50-90 коштують.
Магазин 170.
Мускат 70, дивіться, нам прям продавець, я, бачите, мені затягує в ціноутворення. Так, а кішміш є? Не, нема кішміш?
Кишмиш закончил. Кишмиш была 80, 80 была.
Законч. А скільки 80 гривень кішміш.
Гарна кишмиш была.
Друзі, наприклад, на Лісовій кішміш 130-150, щоб вам просто було зрозуміло.
Хурма берете, везде 80.
Мандарин без косточок 75. От мені здається, оце от саме те, що треба брати на новорічні свята.
Хурма 60 гривен.
Хурма 60 гривень, яблучка від 25, офігеть, дешевше, ніж влітку, мені здається, були. Мандарин домашній. Ну цей з кісточками, да, з маленькими?
Попадет один-два.
Да. Якщо без кісточок, то оцей от. А якщо з кісточками, то оцей. Що у нас ці фісташки не змінилися? Ну покажіть. <laughs> Фісташки у нас все стабільно, да? Друзі, фісташка 560 гривень кілограм, друзі. Якщо десь в мережевих ви заходите, ну, щоб не соврать, 900, 1000, 1200, 560. Тут купіть 2 кілограма або десь в Ашані кілограм купіть. Різниця є? Є. І це ж солений і смажений.
Американский еще, хороший качество.
Все, чітко. От по фісташкам тут По фісташкам тут чітко. Сюди навіть якщо на таксі приїхати, взяти і уїхати, все одно будеш в плюсі. <laughs> Все, дякую. Так, давайте глянемо по спеціям. Якщо на новорічні свята то вам треба щось робити, кориці, імбирі, все по 20 гривень бачу. Ставте на паузу, якщо не встигаєте щось побачити. Наборі овочеві навіть, бачите, є по 20 гривень. Так, печериці від 130, 100, навіть не від 130, від 75 до 135 гривень. Ну, я вам скажу, що на Троєщині, мені здається, я у вихідний день не був, тим паче перед святами. І коктейльні за 70 гривень. Ну, блін, ну, знаєте, ось коли заходиш, дивишся вдома, що коктейльних вже нема. Мені подобається коктейльний, тому що його можна розрізати на 4 частинки і в салат додати. Купуєш, заходиш в магазин, там вони по 130, 100, 150, тут вон 70 гривень. Оці, до речі, помідорки,
Це елітня.
вони вважаються, ну, типу, як найдорожчі. Чері 150 гривень, яблучка від 40 гривень, яблучка і гранати. Можна теж гранатовий сок вищавити. Так, далі йдемо. Гранати 120, там ми бачили гранати теж, мускат 70 гривень і ананасики, мандаринки 20 гривень взагалі можна на шару, помідорки 15 гривень. Ну, це кудись не знаю, там в лазанью можна додати, в яку ну, нормальний помідор, дивіться, 15 гривень, де ви ще таке знайдете, або мандаринки за 20 гривень. Огірки 60 огірки. Хурма шарон 100. Шарон, бачите, розібрали тут теж розібрали. Чесночок на посадку. По 70, да? От 80, 80 шарон. Ні, я кажу, що оце розібрали, мабуть, найсмачніше, да? Це за 110 шарон. Мандаринки 70. Вон капуста, дивіться, капуста 10 гривень. 30 гривень сливи. Так, капусточка 30 гривень. Так, що у нас по овочному набору, по борщовому набору? 20 капуста, морква 25, буряк 30. А ні, не 35, 20. 20, буряк 20. Так, огірки 170. З цього боку, ну, бачите, незалежно від того, який прилавочок, то плюс-мінус цінник однаковий. І на буряк, і на все інше. Шарон 85, слівка 25. Так, що у нас по солоностям на святковий стіл? Значить, по солоностям я бачу 100 гривень огірки. Скільки тут? Тут кілограм, мабуть, да? Да, рівно кілограм, 100 гривень.
Тут у нас капусточка 80, теж я бачу кілограм. Це салат, скоріш за все. Тут какие-то баклажани, там куча всього 150, там вже порізаний, нашинкований 70 гривень. Перець, гірчиця і помідорка 100 гривень. Ну, от помідорка 100 гривень, морква по-корейськи 90 гривень. Кореянці про неї не знають, про її існування, про моркву. Ну, а бачите, нашим всім подобається. Так, мені цікаво, скільки зараз ще коштує картопля. О, тут морква 18 гривень, бо бананчики 10 гривень, коктейльні 75. От що-що, коктейльні тут мені подобаються на цьому ринку, бо в магазинах вони дорожчі. І мандаринки теж подобаються, тому що вони теж тут дешевше. Так, приправи ми подивилися, приправи від 20 гривень до 30, навіть я бачу 40 гривень. 40 найдешевша суміш перців, 40 гривень приправа. Там, мабуть, ну, грам 100, може більше, може менше. Так, груші. Ну, груші зазвичай, давайте вгадаю, спробую вгадати груші. Я думаю, тут коштують 90. А скільки груші сушені оці от? 80 гривень. Бачите, не вгадав, думав, що 90. Дякую. Так, груші 80 гривень. Так, тут у нас ось така, дивіться, краса. <coughs> Так, корольки 85, аджика сотка, чесничок 150. Друзі, дійшли до Еки. Хто у нас перший раз дивиться, зараз просто не відриваючись.
Привет.
Ека, добрий день.
Добрый, добрый.
Друзі, у нас тут таке нав'йо, дивіться, вже все в дизайні, все в новорічних прикрасах. З'явилася мапа у нас Грузії, з'явилася купа нових цікавинок. Давайте пройдемося, подивимося, що ми можемо запропонувати до новорічних свят, до свят, та й взагалі, хто полюбляє грузинські страви.
Это есть перец, полсладкий.
Так.
Это есть ореховый аджика. У меня каждый день идет и еще добавляю.
Орехова аджика, так.
Да. И смотри, это есть сатебели, не острый, чуть-чуть острый.
Не острий.
Сатебели острый.
Так.
Ткемали острый.
Тхемалі. Це хінкалі всякі, да, там, або хто.
Есть еще, смотри, еще есть фейхоа, ткемали.
Так. Да ви що, фейхоа.
Ну да, фейхоа есть сейчас.
Друзі, фейхоа, дивіться, F, фейхоа.
Фейхоа.
Да ладно. І вона по кольору, дивіться, прямо відрізняється.
Есть, да.
Клас. Так. Що у нас ще?
Ну, как всегда, есть инжир варенье.
Варення з інжиру.
Есть еще грецкие орехи варенья.
Made in Грузія. Грецький орех. Так, де тримайте.
Есть вот это перец острый, огонек называет.
Ну, це, мабуть, для этого, Змей Горинича, да?
Есть Полуострый аджика, булгарский, все там приправа идет.
Ну, аджика це у нас гостра. О, я пам'ятаю, да, я брав.
Да, острый, это полуострый еще я сделала.
Це звичайна, а оце гостра.
Другой, да. Да, есть еще вот это обалдение я сама сделаю. Очень хороший, полсладкий.
Друзі, від себе добавлю, оця аджика вам вистачить на півроку. Вона трошечки просто додаєте до пельмені, хінкалі, просто, просто жесть.
Вот это, смотрите, вот это. Именно, кто знает грузины, ну, здесь тоже уже знает. Аджика грузинский кушать готовить. Сухой аджика, хмели сунели, урцхо сунели, перец, чеснок. Все здесь идет.
Просто посипать.
Именно от харчо. Ну, не готовить харчо, цвади, сациви, везде идет. Это только у меня, это я сама везу из Грузии.
О, дивіться, ще є, ще є, можна встигнути.
Это сванский соль.
Сванський сіль, друзі, хто знає, що таке сванська сіль, ну, я думаю, ви, якщо ви не знаєте, ви не були в Грузії. Так, далі у нас хінкалі, які є з чим?
Смотрите, хинкали есть свинина, говядина, баранина и сулугуни зелена.
Так. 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 Кілограм у нас 300 гривень, далі масло.
Масло это все равно из Борщаговки люди приезжают, обалдение, 500 гривен.
Так, масло. Так, далі йдемо по сирах.
Есть вот сыр разные, ну просто я еще могу, сейчас время такое не идет, просто зима и молоко мало. Есть моцарелла, халума, листовой.
Так, оце копчений, мабуть, да, якийсь?
Это копченый, есть сулугуни, есть, ну, брынза, это корова.
Так.
Вот эти косички, солонка, копченый, не копченый, мацони, кто знает, но это йогурт мацони.
Косички. Угу. Угу.
Еще сок, ну, чуть-чуть разбавление, прямо тоже давлю, вот, прямо тоже давлю и чуть-чуть разбавление тоже есть.
Це сок гранатовий. Вон давілка, друзі, дивіться. Так, сік у нас скільки оце літра буде?
300 гривен, 20% разбавления.
300 гривень. 300.
Есть прямо давит, 500 гривен.
Можна при вас концентрат, можна 500 гривень.
Да. Ну, смотрите, ребята, у меня я сейчас жду еще документ. Будет горячий хачапури, будет разные, разные будет.
Це, минулого разу цього не було.
Да, разные будет. Ну, это сейчас будет. Разные аджарские хачапури, пеновани хачапури, лобиоани будет. Все будет горячий, горячий.
Все, це чергу треба вже займати.
У нас специалисты будет и будет специально специалисты и будет обалденный хачапури.
Вчера съели все, на Новый год ничего не осталось.
Прийшли второй раз, да?
Три и соседи.
Так, а що съели, скажіть?
Мы брали свинину с чем-то, с говядиной, да, три штуки нам вчера.
Говядина.
Ого.
И соседи.
Це вам на 3 дні, мабуть. <laughs> Грузія. Хто був в Грузії, я думаю, що впізнає. Дивіться.
Да, конечно, это Грузия.
Грузія, Тбілісі.
Я жду хурма сушеные, потому что уже таможня стоит. Сейчас тяжелая дорога. Мука, крупа, Аджика, урცხოსუნელი, ხმელისუნელი, ზერნო, ჩურჩხელა, еще будет хурма сушеная, все будет, звоните.
Десь через тиждень приблизно.
Да, у меня все будет.
Так, давайте нагадаємо, де ми знаходимося і номер телефону.
Электротехническая 18, Троещина, продуктовый рынок.
Так. Номер телефону оце у нас. Грузія, прапор, все можна звертатися, друзі. Дивіться. Я думаю, що якщо будете йти по алеї, ну пропустити точно не зможете.
Еще много что там будет. Пока еще зима, очень много что там будет.
Поняв, поняв.
Все, ребята.
Так, друзі, зразу через рядочок, да, зразу отеки, телепортуємося сюди і дивіться, одне діло яблучка, а зовсім інше діло, коли ти бачиш ось такі от, дивіться, помідорки за 50 гривень розмір, да? Щоб ви зрозуміли, розмір помідорок за 50 гривень. 50 гривень помідорка. Дивіться, у нас груша, клементин і яблучко по 15 гривень. Це у нас, друзі, 49 місце, ну, щоб ви орієнтувалися напроти, зразу напроти Еки. Розпродаж ще є декілька днів до Нового року, щоб зробити собі подарунок за 15 гривень. Друзі, навіть влітку, дивіться, таких яблучок у нас не було за таку ціну. По 15 гривень. Ну, можна робити і компоти, і що хочете. 25 груша. Ще кілограм, мабуть, 10 можна урвати. <laughs> Два ящичка. Все, чітко. Груші, ящички і Новий рік. Друзі, дивіться, надибав, який ананас. Для малечі. Маленький ананас для маленької людини. 40 гривень просто. Зазвичай дивишся, такі здоровенські є ананас, вон як отой, от, бачите? Отой, порівняйте. На один укус. Почистив і все. Навіть нарізати не треба, можна десь їхати в автівці або в трамваї і гризти ананас. Клас. 40 гривень, друзі. Це у нас місце 56. Місце 56 з ананасом маленьким сюди. Шарони, друзі, дивіться, розміри виноградиків 130 гривень. Розміри, да? Шарон 70 і 90. Так, тут у нас другий сорт, ну, без кісточок теж за 30 гривень, в принципі, слухайте, взагалі шара. З цього боку 29, 39, 35 і грушки по 30. Надибав то, що, мені здається, в кінці грудня просто днем з огнем не знайдеш, друзі. Черешня по розміру грецького горіха, полуниця і Ніна, котра тут шеф. Ніна, добрий день.
Доброго дня.
Я просто очі розбігаються. Якщо є у вас час розказати, показати, що у нас є, бо я навіть назв для цих фруктів просто не знайду в собі в голові. Центральний в'їзд, то от у нас кафе «Шкварочка», і зразу отакий от новорічний, дивіться, у нас етюд.
Да, коло шкварочка,
Що це, лимон чи що це?
лимон.
Да ви що?
Вирощують у нас в Україні.
В 10 разів більше, ніж звичайне. Друзі, просто порівняйте з грейпфрутом.
Так.
Оце наш лимон.
Друзі, ви розумієте, да? Вирощують в Україні розмір капець.
Оце Іспанія лимон.
Мені цього лимону, мабуть, місяця на 3. <laughs> Вистачить.
На всю сім'ю вистачить.
Так. Да, на весь під'їзд, щоб не хворіти.
Да.
Так, далі міні-ананасики.
Бейбі ананасики дуже солодкі, дуже.
Теж клас. Великій родині великі ананаси, маленькій родині дитяткам маленькі ананасики.
Да.
Так, це у нас кумкват.
Кумкватик, лічі.
На що схоже, може так...
Як мандаринка, со шкуркою кушається.
Мандарин. Все, зафіксували.
Так, лічі.
Лічі.
Внутрі така смачна.
Хто не хоче, оці в Таїланд їхати, їде на Троєщину і купує тут.
Да, да.
Все, чітко.
Були пітєві кокоси, вже продали.
Так, мене манить оця от черешня. Черешня по розміру грецького горіха, друзі, подивіться, до долоню рівно 3 штуки, не більше. Скільки у нас на сьогоднішній день черешня буде? 1500 гривень. Будете багато брати, буде і, можливо, знижка, але це не точно.
Кілограм.
<laughs> Так, далі.
Зато якість є.
Ну да. Так, далі, дивіться, все тепленько, все можна подивитися. Отам от уфо у нас стоїть. Полуниця, друзі, зараз кінець грудня. Хто ще десь бачив полуницю в місті Києва? 700 гривень, 2 кіло полуниці.
Лоточок виходить десь 400 гривень.
Лоточок 400 грам. Так, що у нас ще? Отам я бачу диво дивне, чорний якийсь апельсин. То на морських узбережжях він загорів, мабуть, да? Дивіться.
<laughs> В Іспанії, в солярі сходили.
А ну. В Іспанії. В Іспанії в солярі. То 80 він чи скільки?
Ні, цей 250.
250 гривень у нас.
Є ще такий Іспанія теж гарний.
Так.
Тонкошкури, перетинок немає.
А ну сюди його на базу. А ну-ка, дивіться, друзі.
Дуже соковитий.
Тонкошкури. І навіть без кісточок, мені здається.
Ага, дуже гарний.
Клас. Так. Є оце от грейпфрут, мабуть, да, тут червоний знизу, під бананами.
Грейпфрут, ось о грейпфрут.
Так. А то, що я не признав?
А це сицилійський апельсин.
Сицилійський апельсин. Ото вон в розрізі.
Він отакий червоний в розрізі.
Так.
Це вже з'їли.
Сицилійський апельсин. Все з'їдено до нас. Треба приходити з 7 ранку.
Да, дегустація у нас практикується.
Так. Так, переходимо на правий, мені здається. Ні, ще почекайте. Ківі. Ківі у нас є gold, є.
Є ківі Греція, звичайне зелене, чуть-чуть з кислинкою воно йде.
Так. Так.
Є червоне всередині, воно йде чисто солодке.
Так. Червоне.
І Нова Зеландія жовте.
Ага.
Воно теж йде чисто солодке, його беруть дітям.
Коротше, всі країни світу приїхали на Троєщину.
О, до Ніни.
Кішміш є, є пальчики, да, чи як воно зветься оце от?
Аватар.
Як ще раз?
Аватар. Він іде без кісточок, теж вкусний.
Це після кінотеатру зразу з аватаром до аватара.
Дуже. <laughs> Да.
Все, зафіксували. Так, по хурмі.
А оце кишмиш теж. Це шарон.
Кішміш, ну, кішміш здоровенний, зрозуміло. Шарон.
Твердий, солодкий теж.
Зветься ромашка, я розумію, да?
Це я його так називаю.
<laughs> Поняв.
Так, ромашка, манго скільки?
Персимона.
700? 400. Да ви що, взагалі?
400 є елітне, воно безволокнисте. А ще хурма, вона йде м'ягенька.
Так, я звідси. Хурма м'ягенька. Так, перебазуємося на цей бік. Дивіться, ну у вас ніби попадаєш в музей, все чотенько, дивіться, піраміди Хеопса.
Все гарненько повинно бути.
Клас. Груші 100, 150, яблучка є, огірки.
Грушка бере листопадка.
Ну, огірки ж це у нас Турція, мабуть, да?
Ні, Україна.
Україна? Да, ви що?
Да.
А як вони їх з цими відключеннями вирощують?
У них все, ось, дивіться.
Да, реально, Україна, друзі.
Україна, да.
А я думав, Туреччина.
Отут є, можна сфотографувати.
Дніпро, така Дніпро.
Да.
Да, ви що?
Він іде темний всередині, дуже смачний. А є схожий на наш турецький.
Угу. Угу.
Він як вода, він, да.
Понял. Я здивований. Я здивований.
Я сама в шоці.
Так, оці, це у нас чері, чи як воно зветься?
<laughs> Це у нас черіки, Іспанія.
Чері. 600, чи скільки воно там?
300 кіло.
300 кіло.
Маленькі, солоденькі.
Це я після мережевих магазинів ціни за 300 якось не враховую, тому що там дивишся чері 500, 600.
Да, да. Так,
Так, що у нас борщовий набор? Що є і по яким цінам, скажіть?
бурячок є.
Так.
Він йде темний всередині, бордовий. Не червоний, а бордовий, солодкий, дуже смачний.
Так. Так.
Морковочка теж.
Так.
І на корейку можна, і на супчик можна.
Так, скільки
25 кілограм.
25.
Воно виходить дорожче, ніж в магазині, але якість суперова.
Так, і
Є домашня картопля, три види.
Так.
Оце Анна Королевична, оце Гранада, а то Білороса.
Отак. Коротше, одну для пюре, другу смажити, а третя запікати.
Ну, можна і так. Ну, є такі сорта, що розваріста кому треба, кому треба для жарки. Ну, це всі люди розповідають, кому яка треба, а я їм даю.
Друзі, червона капуста. Хто не знає, звідки взяти червону воду для борща, ось червона вам капуста. Welcome.
Да. Перчики у нас ще теж гарні.
І перчики 220. До речі,
Це Іспанія, він дуже солодкий.
так.
І товстошкурий.
До речі, друзі, якщо ви не хочете ось пургу, кудись виходити, там можна замовити доставочку по номеру.
Можна. 063 471 67 20.
Так, чітко.
Ніна. І новою почтою можна відправляти.
Дякуємо. І нової пошти.
А у нас ще такі подарункові коробочки є.
А ну-ка.
Можна батькам відправити на свята. Складаємо сюди все, що ви замовляєте.
Ось цього.
Все, що угодно.
З цього, з цього, з цього, з цього, з цього. Так.
Апельсинку, мандаринку, клубничку, черешеньку, виноградик. Гарненько упаковуємо, закриваємо і відправляємо.
І відправляємо.
Ви мені адресу пишете.
Скільки сюди може поміститися? Кілограм 10 поміститься, ні?
Є більші коробочки у нас.
Ага.
Да.
Все.
Є і велика, там де кілограм 20 влазить.
А 50 знайдемо?
<laughs> Знайдемо, звісно, все.
З нової пошти коробку.
Все впакуємо, все відправимо.
Все. Коротше, друзі, ви зрозуміли, да, що можна навіть, бачите, такий фруктовий подарунок зробити.
Да.
Подякували.
Даже на таксі відправляємо.
Так, друзі, виходимо з одного павільйончика, так би мовити, ну, якщо так можна сказати, і переходимо в наступний, в завершальний, котрий вже у нас останній з трьох, здається. Так, яблучка і 20, і 40, і 30, ні, 30 нема, 25 є. Є 20 чемпіон, печериці 70, груші 25, 25. Наступна у нас, дивіться, яка новорічна, різдвяна, крута точка. Дивіться, все в наш та час, коли відключають електрику, дивіться, що можна тут наприкінці грудня для себе навіть знайти. Кактуси, друзі. Кактуси, елітна продукція для найкращих людей. І кактуси, і лимончики. Дивіться, розміри, да? Ви зрозуміли, з долоною, розмір долоні і розмір лимона. Кумквати, інжири, джекфрукти. Коротше, навіть не треба в Азію їхати, можна приїхати просто на Троєщину і відвідати драгонфрут або кактус. Де кактус? О, я навіть пропустив, бачите, навіть каштани є. Каштани, до речі, я надибав в інтернеті, в натівському, що навіть супи роблять перші страви з каштанів теж. Тобто це не обов'язково його просто смажити і їсти, можна і супчик зробити. Так, полуниця, друзі, полуниця. Раніше проблема була знайти саме товар. Зараз, бачите, знайти взагалі не проблема. І полуницю, і лохину, розмір теж ви розумієте, да, з моїм ногтем, щоб ви розуміли, лічі, маракуя. Ну, коротше, друзі, потрапив в тропіки. Якщо б зараз за бортом було ще градусів, мабуть, градусів 20-30, можна так заплющити очі і подумати, що це реально тропіки. Дивіться, розмір кішміш. Ну, схоже, да, друзі, кішміш. Кішміш хрусткий без кісточок. Розмір, ви бачите. Клюква для тих, хто полюбляє клюквовий чаї. Молода картопля вже у нас з'являється в грудні місяці, бачите, з Франції. Огірки, печериці, помідорки. Ну і борщ набор, капусточка, цвітна, помідорки. Ось, до речі, чорна, бачите, чорненька така у нас помідорка. Ну, мені, я не знаю, як вам, мені більш за все подобається тут саме отей от антураж. Да? Антураж — це світиться, новорічний антураж. Це, друзі, хто у нас орієнтується в тіктоках, може отак от сюди залітати і дивитися оновлення майже кожен день. Оновлення відео. Ось у нас диня, а ось у нас кокос. Ще, до речі, все це діло можна теж подарувати. На подарунок корзиночки можна зробити, подарункові корзинки. Теж можна звернутися і вам все підготують. Можна заходити, залітати до Люби або питати у Тіктоці. Друзі, і напроти, зразу навпроти у нас номер 17. Це у нас третій, да? Критий ангар третій. Що у нас тут є? Фуджі.
Яблучка, слива 30, 30, 30, 30, 35. Вже розпродали, розкупили вже цвітну капусточку 35, білокочана 20, савойська теж 20 гривень і пекінка 30. Друзі, капуста Одеса молода вже є на Троєщинському ринку. Ну, яблучки, друзі, яблучки у нас від 25 гривень. 25 гривень, 30, 35 і вон, дивіться, яка краса на задньому плані теж 30 гривень. 17 місце. Рухаємося далі. Морква за 10 у нас є, далі у нас яблучка за 40, далі зелень 30 гривень. І останні у нас метри, друзі, по мандаринкам по 50 гривень і гранати 130. Друзі, ну що, вийшли ми з вами з продуктового ринку «Фермер» на Троєщині. Хоча багато хто його називає просто Троєщинський ринок, хоча є ще оптовий. Що по цінах, друзі? Ну, в мене, значить, в пам'яті врізалися ой, огірки кажу, да, огірки теж, помідорки по скільки там, 55 було чи 45 гривень, коктейльні, маленькі. Да, взагалі багато-багато того, що набагато дешевше, ніж в мережевих супермаркетах. А також є те, що, мені здається, зараз тільки знайдеш десь в Азії. Ви бачили все самі. Подякував кожному, хто підтримує фінансово, або реквізити під відео, Монобанки, Приватбанки, або ось по цьому QR-коду наводите і можна щось задонатити в підтримку розвитку каналу. Також підтримати можна вподобайкою, коментарем або підписочкою. Пишіть, куди ми хочемо з вами відправитися в наступному відео в коментарях. До нових зустрічей, всім пока!